Так, о, дивіться, оце вгадайте, де тут тато ваш?
О, тут рисай.
О, хресного. Хресного знаєш, пізнав зразу. Чуєш, Вова? Так, а де ж тато?
Тато, тато, тато.
А вон дядя Олега бачу.
А оце. А оце.
Ага, дядя Олег. Ти бачиш?
Майкл Джордан, смотри.
Ну що, ви тата знайдете тут чи ні?
Майкл Джордан. Вот.
Де, покажи.
Ось.
Да!
Це.
Представляєш? Який? Де яка харя?
Ма, а ну.
Щаслива, почекай. А, тут всі хлопці та дівчатка, всім вітання передаю.
Даже Майкл Джордан.
Майкл Джордан, а покажи Майкла Джордана. А ну пальцем покажи Майкла Джордана, Саша. <laughs> Та це не Майкл Джордан. Це мій викладач, оце дуже талановитий. Це моя викладачка. Це мій класний керівник, дуже талановита людина. Світлана Миколаївна. Це Володимир Михайлович, вам вітання. Коротше, всім вітання, друзі. Це в нас такий вечір споменів. Пояснюю дітям, де я був, що я бачив. Оце ми всі.
Вот наш папа.
Вовчик, Іра, та всі. Юрчик, он, Русін. Деня, та, блін, Лідка, хе-хе, Юлька. Всі тут, Людка, воно бачу. Жора. Коротше, ця Іра Мельник. Та я кого не назвав, не ображайтесь. Коротше, всіх пам'ятаю. Так що всім вітання. Ху-ху! Ми тут, да? Ми тут. <laughs> Ой.